Збираюсь на зустріч до подруги, яку я не бачила майже рік. Але впродовж всього цього року вона робила в мене деякі маленькі замовлення з Avon та Oriflame. Тож давайте швиденько подивимося, що в неї там було в замовленні. Я все, як завжди, пакую ось такий пакетик. Були в замовленні два ось таких олівчика. Це Avon, це олівчики, вони шимерні, і це у нас відтінок Smoky Diamond. Ось такий. Дуже класні ці олівчики, їй теж подобаються. Наступне це від Oriflame, ось така нічна маска, вона ще йде в такому святковому новорічному дизайні. Це Novage серія, дуже класна, мені теж вона подобається, у мене теж вона є, класно зволожує так шкіру. Шкіра стає дуже такою пружною, живить, дуже-дуже класна, я її прям можу рекомендувати. Від Avon вона замовила ось таку мінеральну пудру, відтінок Light. І ще в замовленні в неї були ось такі два кремчика з лавандою для ножок. Це серія Footworks, вони дуже популярні, дуже класні. І як завжди я ще накидала багато усіляких ось пробничків. <laughs> Всі аж падають. Тут парфумчики.